Вітаю вас на каналі Павла Храмова. Тут ми говоримо про урбаністику, транспорт та Харків в цілому. Сьогодні я вам хочу показати невеличке англійське місто, яке називається Престон. Це моя прогулянка минулорічна, коли я мешкав в Англії, я просто вийшов і прогулявся, щоб показати все це вам. Кому я хочу це показати? По-перше, я хочу показати це харків'янам, які ніколи не виїздили за межі там Харкова чи України, які не бачили, що буває в інших країнах, європейських містах, як там все організовано, як воно все працює. Я хочу пояснювати це в деталях, не просто, от знаєте, там, о, які тут класні вулиці. Я буду показувати, що саме, як організовано і чому воно так працює. По-друге, я хочу показати це відео харків'янам, які виїхали зараз і вони знаходяться, наприклад, там десь в Європі. І їм подобаються ці вулиці, подобається центр, подобаються ці міста, але вони не дуже усвідомлюють, чим вони відрізняються так сильно від харківського центру, наприклад. Ну, наприклад, в Харкові чистіше, да, от кажуть, ну, чистіше, але чому комфортніше в європейських містах? І цей комфорт, він складається з таких, от, знаєте, маленьких дрібниць, які я і буду показувати і пояснювати. Чому, наприклад, можна, ну, там, спокійно не користуватися автомобілем, а поїхати там на громадському транспорті. Все це я показую і пояснюю. Тому поїхали.
Коли я написав пост про привокзальну площу в Харкові, мені там почали писати: все у нас нормально, що ти там розказуєш людям, що 200 метрів до автобусу складно пройтись, чи до таксі. А таксі нехай платять по 10 гривень, заїжджають, якщо людям хочеться поближче. Це має сенс, але насправді все одно це трохи викривлена піраміда, ось ця сталої мобільності. Вона порушена, скажімо так. Бо таксі має вищий пріоритет, ніж автівка. Ось бачите station. Ну, це не головний вхід, коротше кажучи. Це не основний. Ось там багатоповерховий йде паркінг, де можна залишити авто. Для чого це потрібно? Якщо ти їдеш кудись в місто, інше, наприклад, в Лондон на один день, що ти робиш? Ти приїжджаєш сюди, залишаєш тут автівку на цілий день, наприклад, чи на 2 дні, платиш за паркування та їдеш собі спокійно. Також тут є зона таксі. Вони під'їжджають і забирають по черзі всіх. Можливо, у когось є закрас окремий, він отримає його раніше. Коротше, тут можна залишатися лише на 20 хвилин. Ось такі правила. Більше не можна. Ось ти зупинився, очікуєш, коли поїзд приїде, забираєш свого друга та їдеш собі. Ось тут таксі. Так, піду я зараз через цей вхід.
Прикольно, бачите, як зроблено цей пандус. Сходинки, а тут пандус. Ось бачите, як чик-чик-чик. З таким ландшафтним дизайном трохи навіть. Прикольно. Ми заходимо. Що ми тут одразу бачимо? Ми бачимо паркомати, щоб заплатити за паркування. Можна води собі набрати, до речі, безкоштовно. Бачимо тут розклад, номер платформи. Одразу ми тут бачимо. Бачимо, що можна перейти там зверху, ну, як звичайно, як у нас в Харкові. Але також можна вийти через низ платформи. Зараз я спущусь, покажу вам, як це все працює. Ось тут написано, що не можна кататися на велосипедах по платформі. Бачимо, там люди спускаються. Ось так. Ніяких сходинок немає тут. Ми проходимо на іншу платформу. Зараз вийдемо там, де є поїзд. Порівняйте з Харківським вокзалом. Хоча тут менший прохід, але дивіться, спокійно всі собі їдуть з валізами. Отак підіймається поближче до платформи. До речі, я не знаю чому, але повсюди розказується про кімнату для дитини. Бачите, тут зберегли вони автентичний цей дизайн старого вокзалу. Тут розклад. Підходимо до платформи. Зараз потяг поїде. Поїхав.
Ось бачите, для людей з інвалідністю та похилих людей трохи вище сидіння. Ось там пошта йде, бачите, ось Royal Mail. Це у них найпопулярніше. Вже бачите такий менший потяг. Ну, наче така електричка з двома вагонами. Місцева кудись локально їде. А в Англії взагалі ж немає потягів з... Ну, майже всі потяги це інтерсіті. Є швидкісні, є звичайні. От в Литом, де я мешкав, туди ходить типу такого, що я зараз бачив. Два вагончики. Можна сказати, трамвай. Наче, ну, ти так ходиш і, ну, наче, ну, нічого такого. Можливо, воно на картинці буде так виглядати все ідеально. Ну, нічого насправді особливого. Там воно все, бачите, якесь трохи іржавіле таке, ну, не дуже там воно і виглядає ідеально. Десь розмітки немає. Ну, ось тут, наприклад, розмітки не вистачає. Але все досить зрозуміло і зрозуміло, куди рухатись. Я відвозив сюди жінку. Коли вона їздила в інше місто, взагалі ніяких проблем. Все зрозуміло. Ми поспішали і ми дуже швидко розібралися. А ось, до речі, який вхід. О. Ой, це гучно. Реально дуже гучно. О, тут інформація про мережу, якісь там ремонти відбуваються. Взагалі в Англії дуже величезна проблема — це страйки. Це, я вам скажу чесно, це бісить. Ти, ну, можеш спланувати собі все там за 2 місяці, там, за 3 місяці. Але потім дізнаєшся, що там страйк. Все, не ходить цей потяг. І якщо ти навіть щось там провтикав, то через 15-30 хвилин буде наступний потяг. Це дуже-дуже прикольно. Ось, до речі, бачите, це вже головний вхід. І тут безбар'єрність. А ось сюди можна піднятися.
Я, до речі, трохи на руку пішов. До речі, от в Англії є такий прикол, що всі мости над залізницями, там, вони мають отакий височезний паркан. Це трохи нижче мого росту. Щодо торгівлі, бачите, одразу на платформі є кіоск. Все це легально, все це приносить прибуток, я думаю. Все зручно. Ось головний вхід. Тут каса. Невеличкий простір поруч. І що ми бачимо? Окрім того безхатченка, що лежить. Ми бачимо, що тут може таксі зупинятись і залишати людей. Також можна вивантажувати своїх пасажирів. Я таке робив, привозив сюди жінку. Ось. Людей привозив, коли я їх тут розвантажував та їхав собі далі. Просто зупиняєшся, тут коло, бачите, таке. Зупиняєшся та їдеш собі далі. Ось таксі. Вони тут стоять, очікують, коли прийде замовлення. Все дуже-дуже зручно. До речі, по всій Англії є ось цей єдиний знак для залізниць. Червоний, бачите? Паркінги, все, що поруч, все воно маркується цим знаком. І це дуже зручно, бо якщо ти шукаєш вокзал, ти десь поруч, ти швидко його знайдеш. Навігація тут є. Ось. Бачите? Вокзал там. Ну і повсюду його помітно, коли ти шукаєш. Що ми маємо по громадському транспорту? Ти виходиш, он головний вокзал, головний вихід. Виходиш, тут є зупинки громадського транспорту з цієї сторони та з цієї сторони. Крім таксі, бачите, тут є автобуси. Просто нічого немає, окрім автобусів. Тут представлено громадський транспорт. Дуже-дуже добре.
Маршрути написано які. Все ок. З громадським транспортом. І бачимо одразу, ну, пріоритет. Так, ми вийшли пройтись, ну, скільки тут, буквально 100 метрів пройтись. І одразу автобус. Ось, ще дуже круто, що в європейських і англійських містах дуже часто вокзал він знаходиться в центрі міста. Одразу поблизу з центром міста. Ти виходиш і ти можеш йти собі. От бачите, я сьогодні гуляв тут. До університету мені йти десь 10 хвилин звідси. То тобі взагалі громадський транспорт, ну, можливо, і не потрібний. Якщо ти тут приїхав, одразу ти в центрі міста, ти можеш йти собі по справах, щось робити. У нас вокзал в Харкові знаходиться десь, ну, далеченько, скажімо так, від життя, від серця міста. В цьому плані, можливо, трохи краще Левада, але також там йти, ну, одна зупинка метро. Пройдуся трохи по вулиці тут. Цій пішохідно, я не знаю, як назвати. Трамвай на пішохідний не назовеш, автобусом пішохідний. Пішохідний. Багато людей. Автобус. Я не знаю, що вони тут всі роблять, чесно скажу. Гуляють чи що. Але люди є. Щось, мабуть, їм потрібно. Просто, чесно кажучи, з тих, кого я знаю, українці, всі, хто тут в Престоні живе, ну, не дуже багато людей полюбляє часто ходити сюди в центр. Так, щоб сильно. Але, як бачимо, деякі полюбляють. Навігація знов нам потрібно. Прикольна штука, дивіться. Ось ви знаходитесь тут. І він показує, що коли ви можете приблизно дійти за 5 хвилин.
Бачите, від вокзалу, вокзал ось тут. За 5 хвилин я можу дійти до вокзалу. Так само хвилин 7 мені потрібно буде, щоб дійти до автобусної станції. До речі, прикольно, що тут навіть намалювали переходи. Так, таксі. Ну, наче деяким автівкам можна проїжджати тут. Я бачу, їздять. А, ось написано, що з 11 до 6 таксі лише та автобуси. А інший трафік він повинен повертати туди ліворуч. Всі повертають. Смуга громадського транспорту з обмеженням в часі. Я от, знаєте, мене закрадаються деякі підозри, скажімо так, що Терехов дуже багато ідей бере саме з Англії. Я не знаю, хто йому підказує, але от це вже не вперше. Про Весніна він коли розказував, він сам про це й говорив, що треба зробити на Весніна смуги, які будуть курсувати в окремий час. Але я не думаю, що у нас це буде працювати так гарно. Ось тут вже дуже затишна вулиця. Чутно лише розмову людей. Теревенять люди про щось. Тут торгівельний центр. Це для тих, хто казав, що в центрі не можна робити торгівельні центри, бо автівки всі поїдуть. Насправді можна. Треба робити це грамотно. Просто, щоб автівки під'їжджали або з іншої сторони паркувалися, або взагалі паркувалися десь подалі. Особисто я, скажу чесно, мені не дуже подобаються такі місця. Ну, для мене шопінг – це робота. Я ненавиджу перебирати речі, там, роздивлятися все інше. Ось, вийшли ми на реальну пішохідну вулицю. Ось так. Бачите, тут невеличке містечко відносно. Ну, можна сказати, наша Полтава, а людей стільки в центрі гуляє. Хочу, щоб подивились на шум. Але треба розуміти, що шум буває різний. Шум від автівки, він значно гірший для сприйняття. Розмову слухати можна на тій же гучності, що поруч, але, ну, або, наприклад, ми беремо там шум водопаду.
Коротше, хтось там щось будує, будівництво, і звуки, коли ріжеш там. Хтось з будівельників, це, то доходить до 60. А так трохи тише. Окей. Ми йдемо, і тут не закінчена ще повністю реконструкція. Як ви бачите, є огорожа. Написано, щоб пішоходи не ходили по дорозі сюди нам. Я от зараз тут прямо поставлю, як було фото. Покажу, як зараз зробили. Зробили дві смуги. Саме тут. Посередині острівець. З іншої сторони велосипедна смуга. Зелена, вон така, я зараз підійду. Так, що у нас тут? Велосипедна смуга зелена. Ну, треба розуміти, це вулиця така магістральна, транзитна, щоб тут проїжджало багато автівок. Скажімо так, залишили дві смуги. Є ця велодоріжка з водовідведенням. Все як треба. Бачите, вона фізично виділена, досить широка. 3 метри. Дуже така шикарна, я б сказав, велодоріжка. Ось тут ще йде ремонт. Мабуть, будуть міняти покриття, бачите? Зняли асфальт. Цікаво, що вони так зробили. Заниження. Щоб вода стікала на велодоріжку, мабуть. А отут йде решітка. Цікаво. Нічого насправді такого надзвичайного. Ось там ми бачимо кишені для автобусів. В Англії їх полюбляють робити так само, як і у нас. Давайте ось тут подивимось, що у нас тут є. Світофор велосипедний. Прикольно, я тільки зараз побачив це, що можна поставити руки знизу і натиснути кнопку. Я ось тільки що отак зробив.
І ото пищало, то я сигнал запустив зелений цикл для пішоходів. Ще один світофор з секундомером. Сьогодні день, коли я вперше бачу таке тут. Вже вдруге. Ну, це реконструкція. І щодо секундомерів цих зворотнього відліку, давайте буду так казати, є різні думки. Деякі спеціалісти кажуть, що не дуже вони добрі для безпеки, тому що ну, мова йдеться, коли йдеться про автівки, тому що коли водії відчувають і бачать, що скільки їм залишилось, то вони починають, ну, включається такий трохи азарт. Я встигну, встигну, встигну. А коли їде водій та не бачить, скільки залишилось, то він постійно в такий трохи добрий напрузі. А зараз може включитись швидко жовтий та червоний. Тому не знаю, не знаю. Ну, тут наче... А там немає насправді для водіїв, там тільки для пішоходів. Ось я дивлюсь, то може тут це розуміють. Ось тут велодоріжка у нас закінчується. Зараз я тут стану. Бачите, вона йде далі по плитці кудись туди. І що тут буде, я не знаю точно, як вони вирішують цю проблему, але тротуар дуже широкий. А, ось бачу знак, що тут зона для пішоходів та велосипедистів. Тут плитка, такий острівець обережний, все в чорному. Дивіться, як обережно зроблено цей острівець. Ну просто красота. Ось ці чорні, я зараз з цієї сторони покажу, ось ці чорні знаки, бачите? Чорні такі рами для знаків. Дуже прикольно. Дуже, ну, дизайн такий, скажімо, він не кидається в очі, не виділяється. А так, мені зелений, до речі. Ось тут якось зроблені так фази прикольно, що ти майже не стоїш на переході. Ну, для таких великих перехресть. Бо коли я вам буду показувати відео про коло за містом, кільцеву розв'язку, то там ситуація трохи інша. Там, щоб перейти, там треба очікувати окремо дуже довго. Ну, там пріоритет для авто, це логічно, бо це за містом. Ось цей знак.
В тій стороні видно. А там вже хтось наздогнав той знак. Я розказував в тому відео, ще раз підкреслю тут, дивіться, бачите, стоять ці детектори, які рахують пішоходів. Вони є для автівок, якщо подивитись, вони є, ну, майже повсюду. Ось вони тут, ось там. Коротше. Ось, до речі, гарний приклад. Автівка повертає на вузьких смугах. Бачите? І для повороту зроблено тут ширше. Одна широка смуга. На поворотах ось ці криві, бачите, тут хоч одна смуга, але вона ширша, бо саме на поворотах вона така і потрібна. Там, де є великий транспорт, типу автобусів, таке інше. Ось велодоріжки. Ось такі тут просто розмітка. Не дуже вони працюють, скажімо так. Хоча, повторюю, що з англійськими правилами, штрафами за те, що ти не тримаєш дистанцію до велосипедиста, велосипеди тут дуже-дуже поважають.
Не забувайте ставити вподобайку цьому відосу, залишати коментар і підписуватись на мій канал. Також є у мене Buymeacoffee, якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше та контент був якіснішим. Дякую за перегляд.